Доброго дня, дякую, що зайшли. Давайте з вами поспілкуємося про те, що буде відбуватися, якщо Україна стане жити по правилам, яким живе Америка. Тобто там будуть вільні громади, які повністю відповідають за своє існування. Тобто обирають всіх своїх керівників, не лише мерів, але і начальників поліції, прокурорів, суддів. І суди там мають суд присяжних, якщо якась справа дуже сложна. І зрозуміло, що може бути якийсь тиск на суд. Вони самі визначають розмір своїх податків, які збирають на своє утримання. Вони самі повністю розпоряджаються своїми податками. Тобто держава там ніяким чином не втручається в життя громад. І тому там існує конкуренція. Бо громади, як говориться, вигідно створити найкращі умови для ведення бізнесу, найкращі умови для життя мешканців громади. Тому що вони розуміють, навіть якщо самі люди кого-то обрали, то їх керівники розуміють, що якщо вони створять найкращі умови, то до них потягнуться інші мешканці громади. А якщо вони створять погані умови для життя людей і бізнесу, то керівництво, сама громада залишиться без податків і буде прозябати. Це називається конкуренція, це називається вільний ринок. І тоді створюються найкращі умови, тоді воплощаються найкращі рішення. І тоді бізнес починає здатен забезпечити всім необхідним не лише саму громаду, але і свою армію. І тоді, коли в цій державі армія і спецслужби фінансуються окремим податком, тобто цим займається лише держава. Так, держава там займається лише армією і спецслужбами, і ще деякими невеликими функціями. Але всі податки, які направлені на це, вона витрачає іменно на це. Тобто вона замовляє, їй потрібна зараз зброя, вона замовляє ту зброю, і сотні тисяч підприємців на перегонки стараються забезпечити цю пропозицію. Таким чином виходять умови, при яких армія буде забезпечена всім необхідним на найкращі, найменші терміни. Це дозволить нам перемогти. Це дозволить людям, які побачать, що у нас створюється вільна держава по образу і подобію США. Навіщо їхати з США, коли це можна зробити тут? Люди сюди потягнуться. Не треба, немає сенсу закривати границі. Навіть зараз немає сенсу закривати границі. Має бути інші правила, по яким йде призив. Має бути інші варіанти рішення цієї проблеми.
Люди мають спокійно їхати, вони сюди самі повернуться. Коли це почнеться, вони повернуться. Не лише вони, приїдуть і інші люди, які будуть бачити, що у нас тут створюється вільна держава найкращими умовами для життя людей, і що ми боремося за це. Вони почнуть нам допомагати виробництвом зброї. Вони почнуть привозити сюди технології для виробництва. І це виробництво забезпечить нашу армію всім необхідним. І тоді Росія, як би вона не старалася, вона не зможе нас подолати. Ми це здатні зробити. Ми здатні збільшити своє ВВП фактично вдвічі за 2 роки спокійно. А може і за рік, може ми зробимо таке чудо, ми на протязі року збільшимо виробництво вдвічі. Кажу, що це неможливо, я впевнений, що можливо. Якщо наші чиновники не будуть витрачати та гроші, які вони витрачають, якщо все буде, влада буде знаходитись в громадах, а не невідомо де, то це можливо. Бо наші громадяни вже показали, що вони здатні творити чудеса на фронті. І я вірю, що наші громадяни здатні створити чудеса в бізнесі і виробництві боєприпасів і озброєння. Це наш єдиний вибір. Бо прикол в тому, що наша найкраща мрія, яку ми хочемо, це наше спасіння, спасіння нашої держави. Не може бути іншого варіанту, немає іншого варіанту. Не може існувати людина чи ще хтось, який залежить від когось. Так, ми звикли к соціалізму, але треба розуміти, що це ход в нікуди. Ми, те, що зараз відбувається, це последствия того соціалізму, з яким ми грали, починаючи від основання України в 91-му році. Так, от все це, що зараз відбувається, ми маємо забути і зробити настоящу вільну державу з максимальними свободами для людей і бізнесу. І іменно це дозволить нам перемогти. Не допомога когось, а іменно те, що ми зробимо самі. Так, допомога буде, і навіть буде більше. Розумієте, якщо ми почнемо самі виробляти все необхідне, то допомоги нам буде більше. Крім цього, ми самі можемо допомогти Європі деякими технологіями і озброєнням. А вони допоможуть нам своїми технологіями, які ми швидко не зможемо, як говориться, здійснити і просувати. Це єдиний спосіб нам перемогти раз і назавжди. І ми просто зобов'язані це зробити, ми маємо це зробити, ми про це мріяли. І коли це взагалі почнеться, коли буде надано вільне владіння зброєю, коли у нас буде зброя продаватися в будь-якому супермаркеті, коли у нас буде купа різних тирів, коли всі люди будуть ходити і вчитися користуватися зброєю, коли у нас будуть ходити люди з пістолетом на поясі, то Росія буде розуміти, що вона вже програла цю війну. Вона буде розуміти, що вона не зможе перемогти вільний народ, який озброєний народ. Вам треба просто вирішити, чи ви хочете перемогти, чи ви хочете займатися соціалізмом, чи ви хочете і далі займатися корупцією і привести нашу країну фактично в конечному итоге до безладу, до лінчування, там ще чогось. Коли це почнеться, це все вирішить всі проблеми. І ми просто зобов'язані це зробити. Дякую.